тринадцяте березня. Шанс. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. Перше Коринтянам, дев'ятий розділ, вірш двадцять четвертий. Переглядаючи історію музичних конкурсів, якось я віднайшла старі записи українських музичних програм дві тисячі третього року. Я не дуже полюбляю глибоко занурюватись в такі речі, однак за описом я зрозуміла, що «Шанс» – це особлива щотижнева передача, завдяки якій будь-хто із звичайних людей міста міг потрапити на телебачення. Впродовж дня, а точніше восьми годин, група експертів з вокалу, хореографії, стилістів, перукарів готували головного героя до вечірнього виступу. Якщо зранку звичайнісінька собі людина, ні про що не підозрюючи, жила спокійним та звичайним життям, то ввечері вона вже виступала з піснею на студії відомого телеканалу. А завдяки голосуванню телеглядачів можна було отримати перемогу, а в кінцевому результаті навіть контракт із відомим продюсером. Шанси для перемоги всіх учасників були рівні, а переможець у кінці року обирався лише один. Якою б не була людина, дорослою чи маленькою, високою чи низькою, їй завжди в житті випадають різні шанси. Це може бути що завгодно. Шанс отримати освіту, навчатися в школі або гімназії, бути учасником відомого проекту чи просто отримати спасіння. Часто шанс з'являється не так і не тоді, коли ти сподіваєшся, а точніше очікуєш. Він може бути запакований у папір невдачі або ж тимчасової поразки. Мабуть, тому багато людей не впізнають його. Якось Томас Едісон винайшов офісний пристрій, відомий на той час під назвою «диктувальна машина Едісона». Він хотів її продати, однак винахід не викликав особливого ажіотажу серед його торговельних агентів. Вони не вірили, що її можна продати, не докладаючи неймовірних зусиль. Один із працівників Едісона на прізвище Барнс вирішив, що це його шанс, який непомітно підкрався до нього. Він вірив, що зможе продати диктувальну машину Едісона. І справді, він її продав так успішно, що Едісон уклав із ним контракт, і вони стали партнерами. Їхні ділові стосунки після цього тривали тридцять років. Якщо у звичайних земних справах лише одиниці мають шанс стати успішними людьми, то бути спасенними та потрапити у вічність може абсолютно кожна людина. А чи бажаєш ти скористатися шансом, щоб жити в майбутньому разом із Богом?